Дорогі брати і сестри, всі, хто дивиться нас онлайн. Насправді ми з вами є блаженними людьми. Тому що немає нічого прекраснішого, коли ти усвідомлюєш, що в тебе є той, хто любить тебе. В тебе є надійна опора, його ім'я Ісус. Ви знаєте, цією опорою дуже так часто користувався Давид в свої неприємні періоди життя. Він довіряв йому, він ходив з ним, він виливав йому своє серце, він розмовляв із ним. Він допомагав йому проходити долини, він йому допомагав проходити гори. І якщо ви уважно будете читати книгу Псалмів, ви неодноразово зустрінетеся з такою ноткою, коли Давид, він просто прославляє свого Бога. Тому що він розуміє, що саме цей Бог, він йому допоміг до цього часу. Якщо, брати і сестри, ми заглянемо в своє життя, якщо ми побачимо, як багато Бог зробив для мене і тебе, то хіба він не достойний, щоб його славити, співати для нього, поклонятися, дякувати йому? Тому що його рука, вона не стала коротшою, щоб сьогодні допомагати тобі і мені. Його вухо, знаєте, воно не стало важчим, щоб чути мене і тебе. І взагалі йому приємно, коли церква Христова, коли люди відроджені від Його Духа, вони спілкуються з Ним, вони не стидаються Його, вони відкривають своє серце перед Ним, тому що коли приходить Бог, все навколо змінюється. Змінюється моє і твоє серце, змінюється моя і твоя тривога, невірство, страх. Я не знаю, хто що сьогодні переходить або хто що переживає, але я знаю одне: коли приходить Бог, все навколо змінюється, вся слава тільки йому. І бажання мого серця, зачитаю один текст, який записаний, книга Притч, 26 розділ, перепрошую, і 24 вірш. Книга Притчі Соломона, 26 розділ, 24 вірш. Написано такі слова. Соломон, він каже, що ворог прикривається солодкими устами, а в душі плекає зраду. Слава Господу за цей текст і тема моєї проповіді – ворог, який прикривається. Ви знаєте, немає нічого дивного, якщо ми з вами, будучи в церкві Христовій, будучи християнами, ми розуміємо, що в нашому житті є багато ворогів. Але наскільки низько, коли в житті християнина люди являються ворогами.
Ми маємо одного ворога, про якого говорить нам Біблія, про якого свого часу сказав, підкреслив євангелист Іван, каже, що він прийшов для того, щоб вкрасти, вбити і погубити, зруйнувати. Но підкреслює слова Ісуса, каже, но я прийшов для того, щоб дати вам життя, і то з подостатком, щоб забезпечити по факту ваші потреби. Ось в чому заключається ідея нашого Господа Ісуса Христа, якому не байдуже ні я, ні ти. Апостол Петро, який також свого часу неодноразово переживав нападки того хитрого змія. І він каже спільноту, яка була в розпорошенні, які переживали гоніння, які переходили не так легкі періоди в своєму житті, він каже, будьте, пильнуйте, каже, будьте тверезі. Тому що диявол, він наче лев, який нишпорить, який шукає кого просто з'їсти, вбити, погубити, зруйнувати. І от, читаючи цей текст, ми бачимо, ворог, він прикривається, він маскується. Одна із задач ворога – це максимально замаскуватися і підійти до людини, щоб роззброїти її, знищити і зруйнувати. Найти підхід до неї. Ви знаєте, одна із задач ворога – знайти підхід до воїна. Читаючи Біблію, ми бачимо, як неодноразово апостол Павел, він використовує таку символіку і порівнює життя християнина із воїном. І ще в посланні до Ефесян цю церкву він готує, каже, що ми маємо боротьбу. Не з тілом і плоттю, пам'ятаєте? Ну з духами злоби піднебесної, які так і зацікавлені, щоб обезброїти християнина. Ісус Христос, пам'ятаєте, Він розказує цю історію, каже, ніхто по факту не може вдертися в дім дужого. Хіба якщо його не зв'яже. А от євангелист Лука ще підкреслює, каже, і не забере зброю, на яку він опирається. Сьогодні кожен із нас, ми являємося цим воїном нашого Господа Ісуса Христа. І в нас є ворог, який максимально робить все для того, щоб обезброїти тебе, знайти підхід.
І він намагається застосувати різні методи і способи по відношенню мого і твого життя. І ось Біблія нам показує, що ворог, він маскується, він прикривається. І от те, що мене і тебе відрізняє від інших людей, які не вірять в Господа нашого Ісуса Христа, це те, що християнство має тільки два кольори – біле і чорне. Поняття сірого, на превеликий жаль, в християнстві немає. Розмитих границь в християнстві немає. І пам'ятаєте, рехавіти були такі. Одного разу їм запропонували вино. Ну вони кажуть, ми цього робити не будемо. Тому що наш батько, він вчив нас зовсім по-інакшому. Ми не підемо на компроміс. Ми не будемо робити щось з компромісом. Ми не будемо з ним дружити. Тому що в нас є принципи, яких ми притримуємося. Ви знаєте, християнин – це людина з принципами, здоровими принципами. Християнин – це людина, яка має границі, нерозмиті. І ось автор до євреїв, він говорить, каже, послухайте, дорослі люди – це ті, які мають оце чуття розрізняти, де є добро і де є зло. І більше того, Біблія, вона вчить, щоб ми ставали дорослими і називали все своїми іменами. Щоб ми називали біле білим, чорне чорним, но ні в якому разі в своєму житті не допускали сірий колір. Які вороги можуть приходити в моє і твоє життя сьогодні, які максимально можуть зруйнувати моє і твоє життя? Один із таких ворогів, з якими ми, можливо, воюємо, кожен із вас, і я в тому числі, це наше «я». Це наше «я». І як важливо, коли ми приходимо до нашого Господа Ісуса Христа, дозволити Ісусу Христу зацарювати на троні нашого серця, щоб Він був номером один в нашому житті. І ви побачите, як життя воно буде повне Божих благословень. Ви побачите, коли Бог буде йти впереді вас, а ви в смиренні, усвідомлюючи свою спустошеність, слабкість, своє безсилля, в смиренні надію складаючи на нього. Апостол Павел до церкви в Галатії, він пише, каже, законом вмер я для закону, щоб жити для Бога. І далі він продовжує дуже хорошу думку. Каже, я розп'явся з Христом.
Тобто своє я, свої, можливо, якісь неправильні принципи, свої якісь неправильні пріоритети. Я їх десь взяв, заховав коробочку, але я дозволив Богу працювати в моєму житті. Я дозволив Богу працювати з моїм характером, з моїм серцем. Я дозволив Богу йти впереді в мене. Внаслідок чого життя, воно просто в руках Божих. А Біблія нас застерігає, що ніхто не може вирвати з рук Божих. Як важливо сьогодні бути в руках Божих. Як важливо сьогодні довірити своє життя нашому Господу. Як протидіяти своєму «я»? Я взагалі воно народжує гордість, що по факту противиться наш всемогутній, вселюбящий Бог. Гордість, вона позбавляє Божої благодаті або дії Божої благодаті в нашому житті. І як перемагати нам, це тільки смирення. Тільки смирення, покорення. Христос сказав, каже, прийдіть до мене всі стружені і обтяжені, і я вас заспокою. Каже, навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий. Апостол Павел підкреслює в другому розділі до Филип'ян, каже, він, будучи Богом, не вважав за захват бути Богові рівним, но впокорив себе, будучи слухняним аж до смерті на хресті. І внаслідок чого прийшло отцівське благословіння. Другий ворог, який намагається заполонити нас, це ж жертовність. Перед нами щоденно стоїть виклик посвятити свій час для служіння Господу чи посвятити свій час для задоволення своїх власних потреб. Перед нами щоденно, щоранку стоїть цей виклик. І якщо ми в таємній кімнаті питаємося, Господи, що я маю зробити сьогодні? Бог обов'язково поведе тебе до людей. І як багато, на превеликий жаль, народжених від Його Духа християн лишалися свого покликання саме через те, що не могли перебороти цей виклик, який ставав перед ними, посвятити своє життя на служіння Господу. Навіть більше того, коли ми приймаємо водне хрещення, ми обіцяємо Йому, ми кажемо Йому, ми готові Тобі служити, ми своє життя хочемо присвятити Тобі. Ми хочемо жити заради інших людей. Ми хочемо нести Христову любов в цей світ, де її немає. Ми хочемо нести світло там, де всюди темрява. Ми хочемо вказувати на вихід там, де його немає. І сьогодні перед нами є великий виклик. І цей ворог, він максимально хоче зруйнувати мене і тебе, і зробити мене і тебе безплідним.
Християнином, який живе тільки для себе, задовільняючи свої потреби. Це один із найбільших ворогів, який максимально хоче озброїти кожного християнина. Третій ворог – це страх. Ми живемо в час, коли так багато невідомості. Як багато сьогодні людей, вони живуть в страху. Переживають, що завтра, що післязавтра, що через місяць. І є на то підстави, тому що в країні війна. Але ми, як церква, люди, які знаємо Бога, який запевняв нас, що Він вчора, сьогодні, навіки той самий. І Він сказав, каже, я буду з вами по всі дні вашого життя тут на землі. І тому, маючи це відкриття, Давид, він каже, я непохитну надію складаю на Господа. І він прихилиться до мене. Більше того, навіть коли в житті буде оця яма болотиста, це болото, яке намагається загрузити або полонити твоє життя, то Бог, Він завжди буде з тобою, протягуючи тобі руку, витягуючи тебе. Просто все, що мені і тобі потрібно, це вчитися довіряти Господу. Це вчитися в смиренні перед Ним, надію складати на Нього. Повірте, коли ми довіряємо своє життя Ісусу, ми ніколи не будемо в мінусі. Ми ніколи не будемо покинуті. Він завжди буде з нами. Він завжди нас буде вести. Він завжди буде піклуватися про нас. Він завжди буде нашою цією надійною опорою. І тому Давид він говорить, каже, Господь – це скеля мешкальна, куди я приходжу і заспокоюся. Це надійна опора. Ми шукаємо, на кого нам покластися, від кого отримати допомогу. Це людей шукаємо. І це нормально, оскільки ми являємося соціальними людьми, і ми потрібні один одному. Але як важливо будувати стосунки із ним. Як важливо його зробити цією опорою і йому довіряти своє життя. І послідній ворог, про який я би хотів би обов'язково підкреслити. Один із ворогів, який буде переслідувати життя кожного християнина, це образа. Це образа. Ви знаєте, образа – це по факту відкриті двері для диявола. Одного разу сказав дуже відомий всім проповідник із нашого братерства Віктор Короленко.
Як важливо зрозуміти і усвідомити в глибині свого серця. В нашому житті ми будемо зустрічати обов'язково якісь нерозуміння, <clears throat> недорозуміння. Ми обов'язково будемо зустрічатися з моментами, коли до нас не позвонять, нас не навідають, до нас не прийдуть, з нами, можливо, не привітаються. І як нам важливо виростати з дитячого віку і не звертати на це увагу, а пам'ятати про того, про якого той же Давид сказав, каже: Господи, ну хто є людина, що ти пам'ятаєш про неї? Ну хто є такий син людський, що ти навідуєш його? Навіть якщо брати і сестри не навідали, навіть якщо брати і сестри не написали, не запиталися, як у вас справи, пам'ятайте, є той, хто завжди про вас пам'ятає. І є той, хто завжди готовий вас навідувати. Його ім'я є Ісус. Слава Господу! Ворог, який прикривається, він так хоче знищити мене і тебе. Він так хоче зв'язати, обезброїти, щоб зробити мене і тебе безплідними. Но з нами є Господь. Слава йому за це. Нам не потрібно недооцінювати ворога. Тому що апостол Павел каже, що він наче ангел світла, який маскується. Но ми також не повинні його і переоцінювати. Тому що той, хто в нас, він сильніший за того, хто в цьому світі. І йому слава тільки нашому Господу. Амінь.